Пані та панове, мене звуть Олінед, і я типу як графічний дизайнер. І сьогодні я хочу розповісти вам про мінуси бути дизайнером, бо, як ми знаємо, заводи стоять, одні дизайнери в країні <laughs> Ні, плакатися я не буду, хоча, якщо чесно, хотілося. Насмарк просто. Тож, якщо ви хочете стати дизайнером, я спробую донести вам, куди ви ото лізете і що воно вам взагалі не потрібно. Ладно, жарт. Куди хочете, туди і лізьте, але Олінед попереджав. Якщо ви ще це дивитеся, то тримайте перший мінус. Мінус номер 1 – нестабільність. Всі ми трохи нестабільні, окрім того, що Олінед стабільно класний. Факт. Нестабільність у дизайні – це коли сьогодні тобі може прилетіти замовлення на 200 баксів, і ти такий «Вау, хорошо». Потім прилітає замовлення на 150 гривень, і ти такий «Ну, теж норм». А потім тижнями може не прилітати взагалі нічого. Повний гуляк. Як сповіщення на телефоні зранку. Це життя. І, коротше, у тебе немає стабільності, і ти не знаєш, на що тобі розраховувати, і як планувати життя, і чи це проблема в тобі, ілі просто замовники не викупають твій вайб. І от саме тут у гру входить наступний мінус. Мінус номер 2 – конкуренція. Знову ж таки, заводи стоять, одні дизайнери в країні. Так, дизайнерів реально дуже багато, в кого не спитай – дизайнер. Звісно, всі різної якості, і ми всі знаємо, що цей мінус мене не стосується, бо Олінед вне конкуренції. Бо я цей мінус так, для загального вигляду додав, справедливо. У замовника зараз просто неймовірний вибір, кого то обирати <laughs> робити пости в телеграмі про успішний успіх. І шанс, що оберуть саме тебе, з кожним разом зменшується, якщо ти нічим не виділяєшся. А щоб виділятися, треба розвиватися. Мінус номер 3 – складно розвиватися. Просувати себе, свої роботи і своє бачення – це капець як складно, бо світ великий, ну і я теж великий, не суть. Але щоб на тебе звернули увагу, треба дуже багато старатися, старатися, ну і цей, старатися. Треба бути класним, треба вчитися і треба робити краще, ніж ти робив вчора. І тільки тоді, коли ти зробиш собі ім'я, до тебе почнуть звертатися не як до ноунейма, а як до людини, яку всі знають. Хоча, якщо чесно, інколи достатньо просто повірити в якогось ноунейма, дати йому шанс, то це може усе перегорнути так, що він вже більше й не буде ноунеймом, бо ефект метелика зробить свою справу. Чекайте відос про це.
Тож, вірте в себе, не зупиняйтеся. Так, стій, блін, цей відос про мінуси, а не мотивацію. Коротше, треба багато вчитися, розвиватися, стояти на своєму, робити усе так, щоб тебе помітили. Але це все дуже важко, бо можна вигоріти. Мінус номер 4 – вигорання. Вигорання – це коли ти стараєшся, а воно не працює, коли замовлень немає, або вони є, але ти не можеш вгодити тим замовникам, бо або твій контент просто ніхто не дивиться. І в якийсь момент здається, що все це не має сенсу. Я це дуже добре знаю, бо я роблю відео, які часто майже ніхто не дивиться. Але я не сприймаю це як поразку, і я просто працюю далі, бо я займаюся тим, що мені реально подобається, і я вірю, що це все не дарма. Тож треба тримати себе в руках, наполегливо працювати і не давати емоціям взяти над собою контроль. Це важко, але легко ніде не буває. А зараз буде самий плавний перехід до наступного мінусу. Мінус номер 5 – КОМФІ. Це особистий мінус, особиста образа, яку я досі тримаю в собі. І я хочу звернутися до компанії КОМФІ, до яких я звертався вже 3 рази у своїх відео, а вони мене ніяк не беруть до себе кимось креативним.
Все, ну краще вже точно не буде. До речі, КОМФІ, зв'яжіться зі мною, будь ласка. Головний дизайнер країни, як не крути. Заберіть мене, будь ласка, кудись у компанію працювати кимось креативним. КОМФІ, ну будь ласка, зв'яжіться зі мною, please. КОМФІ, вже третій раз до вас звертаюся. Заберіть мене до себе кимось креативним, поки ото не пізно, бо ото загубити таку перспективу, як мене, ну реально, ну почуйте нарешті, будь ласка.
Тож, я офіційно прошу вас, пишіть до КОМФІ в інстаграмі, тіктоці, де захочете, з хештегом Олінеда в КОМФІ. Дякую кожному, хто долучиться до цього руху. І може таким чином ми і вирішимо цей мінус. Коротше, у висновку хочу дуже стисло і по факту сказати. Заводи стоять, одні дизайнери в країні, бля. Пишіть в коментарях ваш улюблений батончик, в мене Твікс, заходьте в мої соціальні мережі, ТГ-канал, Інстаграм і нарешті і тікітоки ось ці ваші є. Вау! Зустрінемося десь там, коротше, і я люблю рис. КОМФІ такі типу, хто такий Олінед?